Всім привіт! Сьогодні двадцять сьоме квітня і сьогодні день, коли я їду додому. У мене вже закінчилось навчання, закінчилась робота. Таке враження, ніби я ось тільки-тільки приїхала в серпні, а вже все, <laughs> квітень, двадцять сьоме число, і мені вже пора додому. Сьогодні я вирішила показати, як проходить мій останній день, тому що в мене виліт в дванадцятій ночі, тобто я поїду в аеропорт десь там в дев'ятій, я думаю. І весь день у мене є ще вільний, майже вільний, я ще збираю речі. День і так складний і довгий, але я вирішила ще також додати собі справ і зняти влог. <laughs> Я вже майже зібрала всі свої речі, у мене кімната, це був повний хаос. Я на літо здаю свою кімнату, тому я збирала ще коробки, всі свої речі. Ще досі трішечки хаос, але все в процесі. Зараз ми з подругою йдемо на басейн хоча б на годинку останній раз, тому що треба погрітися <laughs> перед холодною Європою. Тому, надіємося, день буде хорошим. Ми взяли смузі і зараз йдемо на басейн. Обожнюю свою будівлю, подивіться, як красиво. Ось тут у нас спортзал, вихід.
Active by night, keep going crazy.
Особливо я буду сумувати за таким виглядом з двадцять другого поверху. У нас тут є, до речі, принтер, на якому безкоштовно можна друкувати. І ось такі індивідуальні кімнати, в яких можна закритись і вчитися. Зараз ми прощаємося. We're saying goodbye. And I can't believe.
See you later. We'll see each other in a few months.
Yeah. I love you, Anna.
We love you, Anna. I love you.
Let's follow Melissa on Instagram.
Melissa dot Garay. <laughs>
Active by night, keep going crazy.
Active by night, keep going crazy.
Так пусто, давно так не було. Мій вигляд. Я з цією кімнатою прощаюсь ненадовго. Я сюди заїду назад в серпні, на літо, поки просто буде інший а, жилець на час літа, поки мене тут немає. А так, то я повернуся вже в серпні і буду жити в тій же самій квартирі, в тій самій кімнаті. Я продовжила свій ліс. Все, прощавайте, <laughs> друзі.
Аня, я буду очень сильно за тобой скучать, очень сильно. Ты мне стала за это время как сестрой. Я тебя люблю.
Я дуже боялась, що в мене буде вага завелика, але в мене двадцять п'ять кілограмів, дозволено двадцять три, і мене пропустили, тому все супер. В результаті ми десь півтори години просто сиділи в літаку, а зараз мені сказали, що мій а, літак на Барселону скасований. Що мені тепер робити? Ми приземлилися і, в принципі, все мало бути б добре. Але спочатку нам сказали зачекати, тому що були якісь проблеми, а що ми не можемо під'їхати до як паркінгу, там, де літаки паркуються. Спочатку я переживала, що я запізнюся на свій літак з Лісабону в Барселону, але потім нам сказали, що в лі-, аеропорті якась проблема з електроенергією. Ніхто не думав, що це може бути щось таке серйозне, тому ми просто зачекали. Потім вже вийшли в аеропорт і на паспортному контролі мені сказали, що мій політ скасовано, що я, в принципі, не зрозуміла, але окей. Але потім в аеропорті ми побачили, що всі дуже якісь такі стресові, всі сидять, щось чекають, взагалі немає чекіну. І тоді ми зрозуміли, що проблема <laughs> досить серйозна. І, як виявляється, в всій країні, всій Португалії не було електроенергії. І не лише в Португалії, а також і в Іспанії. І ще також я чула, що в частині Франції. Що це означає? Це означає те, що взагалі не було світла ніде, навіть на світлофорах.
Не було мережі взагалі. Мало того, що й Wi-Fi не працював, так ще й не працював зв'язок звичайний. А в сім-картах я спочатку думала, що, можливо, це просто в моїй сім-карті проблема, що в мене немає роумінгу або ще щось. Але як виявилось потім, що немає інтернету навіть в португальців взагалі ні в кого. І просто представте мої емоції в момент, коли я розумію, що не можу зв'язатися взагалі ні з ким. Ні з батьками, ні з друзями, ні з ким. І крім того, я ще не знаю, коли буде мій літак наступний. Ніхто не знав, що робити. І я десь приблизно вісім-дев'ять годин сиділа просто на підлозі, або там ходила, не знаю, шукала воду і не мала навіть можливості ні з ким зв'язатися, просто наодинці зі своїми думками. Sorry. Але на цьому мої пригоди не закінчуються, тому що я забронювала готель, але в нього поселення з другої дня, а зараз вже десь дев'ята. Тобто з сьомої-восьмої ранку я просто гуляю по Лісабону і чекаю другої години. Я так хочу спати. Я на перший свій літак з Маямі в Лісабон спала лише три години, а зараз ця ніч я спала двадцять хвилин просто на підлозі.
Ідемо трішки прогуляємося Лісабоном. Дуже неочікувана подорож.
Мені Лісабон сподобався, але я не впевнена, що я сюди би повернулася ще другий раз. Можливо, на це повпливала така пасмурна погода, не впевнена. Нарешті прийшов час заселення в готель. Зараз покажу, який номер. Ось така велика кімната. І далі душ, ванна. І вигляд ось такий.
Вчора ввечері без сумок я їздила в аеропорт, щоб поговорити до когось з офісу, тому що на мої дзвінки перестали відповідати, взагалі не відповідали. А плюс там був якийсь робот, який говорив, типу, хто це, я тебе не знаю. Мені здається, вони це спеціально зробили, не знаю. В результаті я встала в чергу, я взяла, типу, як квиточок. І, по ідеї, моя черга приходить сьогодні зранку, тобто цілу ніч вони не працювали. І я приїхала назад додому, поспала, в готель додому. Зараз пів дев'ята ранку їдемо назад в аеропорт. <laughs> Надіятися, що наша черга прийшла поговорити просто в черзі з представником авіакомпанії. Будемо надіятися, що сьогодні я прилечу додому. В результаті мені дали новий білет на чотири вечора і дали навіть ваучер, слава Богу. Далі я зайшла в лаунж за допомогою своєї карти Visa. Саме цей лаунж був досить таки великий. Зручно, тому що можна посидіти на зручних кріслах, зарядити телефон, також є їжа, але саме в цьому лаунжі їжа була такою більш випічка. Також я була впевнена, що моя валіза не доїде разом зі мною після цих всіх пригод, але на диво валіза приїхала разом зі мною. Як бачите, я вже приїхала, це була дуже довга дорога, але надіюсь, вам видався цей влог цікавим. Він планувався на лише один день, ну максимум два, а вийшло так, що я застряла в взагалі іншій країні на трішечки довше. Але зараз все добре, я в Іспанії. Це мій брат. Обзор на брата. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і побачимось в наступних відео.